Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести з вами розмову про Україну прадавню. Чуєте? Прадавню. Учені всього світу кажуть про те, що вся індоєвропейська культура і індоєвропейські мови беруть початок, свої витоки з України, з Придніпров'я. Чуєте? І це правда, бо ж саме тут уперше приручили коня і корову, винайшли колесо і воза, вперше появилося сільське господарство і промисловість, уперше засіяли поле житом і спекли паляницю, і пішла та паляниця по всьому світу. А ще, а ще вперше саме в Україні почали будувати двоповерхові і триповерхові будинки, складалися, будувалися міста, магістралі. І згадайте трипільську культуру. І саме в Україні, чуєте, вперше зводились храми. І вперше були побудовані скіфські могили або українські кургани. І це, це піраміди українських степів. В Україні з'явилися змієві вали ще задовго до Великої Китайської стіни. І перша поезія, різні види мистецтва теж пішли з України. Ми маємо цим пишатися, досконалістю нашої науки, інженерної техніки. Скажу більше, що Україна одна з найінтелектуальніших, почуйте мене, націй світу. І яку б ми розумову діяльність не взяли, у першій десятці саме українці. Візьміть поета Шевченка, Поетку Лесю Українку, пальма перша серед жіноцтва. А візьміть наших техніків, наших дослідників, наших геніального, наприклад, математика Миколу Гулака, а творців космічної техніки Ціолковський, Кибальчич, Корольов, і можна перераховувати. Чуєте? Ви знаєте, я недавно, вивчаючи чи знайомлячись із новою концепцією історії України, прочитала і записала таке. З праукраїнців походили Піфагор, Демокріт, Анаксагор, Геракліт, Архімед, Анахарсис. І, до речі, Леся, м- Ліна Костенко про останнього казала, який він був серед семи мудреців світу. А візьміть найдавніші поетеси Сафо чи Гіпатія. І цікаво, що саме праукраїнці були обізнані, обізнані з наукою, технікою, мистецтвом і, і вони були, мали гострий розум, мова була розвинена, і вони створювали, розповсюджуючись по планеті, створювали особливі духовні касти. Вони грали на музичних інструментах, вони творили і, скажу, не перевищуючи цього, що Україна у сузір'ї народів, в родині народів світу не є і ніколи не була попелюшкою. Вона як справжня грандеса, тобто країна із знатною, вишуканою, великою, скажімо ще і розкішною першорядністю. І вірю, що такою вона і буде. Пройде оця жахлива пора. Ми переможемо. Україна залікує рани і ще побачить світ Україну відновленою, щасливою і, знову ж таки, розкішною. Прощаюся з вами до наступної зустрічі.